КВНщики з молодіжної збірної Рівного та збірної ювілейного сьогодні на одній сцені. Тріо жартівників називає себе «Бостон» та представляє автотранспортний коледж. Майбутні автомобілісти жартують на зрозумілі будь-якому глядачу побутові теми. Незабаром хлопці хочуть заявитися на Лігу сміху – український аналог російського ка ве ен.
В Україні, ну, зараз така склалася ситуація, що ка ве ен пішов і прийшла, прийшла Ліга сміху від студії «Квартал дев'яносто п'ять», і, і вони тоді вже будуть відбирати різні колективи з різних міст.
Тож хлопцям випала нагода підготуватися до виступів у лізі та помірятися жартами зі своїми однолітками. В економіко-технологічному коледжі стартувала перша освітня ліга. Заволодіти зимовим кубком прагнуть п'ять колективів із різних коледжів Рівного. Гумористичний колектив, що на сцені, сьогодні на правах господарів, чи то пак господинь, адже в команді грають лише дівчата.
Ми молода починаюча команда, комедія Кравцова. Звичайно, ми жартуємо не професійно, не на професійному рівні, але я вважаю, що ми молодці, у нас є дуже багато жартів.
Педагоги радіють, адже студентів до художньої самодіяльності вдається залучати ще з першого курсу.
В цьому році я дав можливість е, і призначив на кураторство молодих викладачів. І саме оцей ентузіазм вони е, змогли втілити і якось запалити своїх вихованців.
Ідея створити лігу для студентів коледжів виникла після численних нарікань на смерть місцевого ка ве ену. Громадські діячі пояснюють, пропозиції немає, бо відсутній попит. Рівняни поспішають на відомих приїжджих гумористів та нехтують місцевими талантами. У приклад ставлять Лігу Європи ка ве ен.
Глядач приходив, дивився професійні колективи на Лізі Європи і вже не йшов на наш ка ве ен, на місцевий. Ми вирішили, громадська організація ка ве ен міста Рівного і саме осередок е, тут, в Рівненському економіко-технологічному коледжі, вирішили відновити це і почали з самого низу.
Такими заходами досвідчені КВНщики хочуть започаткувати в місті новий та дійсно національний гумористичний рух. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».